Майк Тайсон записав відео українському народу. Рой Джонс наривається на Кличка. Коли бій Усика та Джошуа, а також фото українського боксера з російським під соусом «Спорт вне політики». Світ боксу живе, Зе Се У рве, а я страшенно скучив за вами та новинами на каналі ТАЙК МАЙСОН. Я Макс Діденко, полетіли! На вихідних пройшов об'єднавчий бій у напівтяжах між американцем Джо Смітом та росіянином. Підкреслюю, росіянином Артуром Бетербієвим. І як би транслятори не малювали йому канадський прапор, Артур Бетербієв усе ще росіянин. Щодо самого бою, Б Т Р чотири рази за два раунди кинув Сміта у нокдаун, та й все на тому. Артур іще раз показав шалену міць у своїх руках, а Джо Сміт просто підтвердив свій випадковий статус у числі чемпіонів. Так би мовити, канадцем Артура Бетербієва зробив Боб Арум, який перед боєм безупинно повторював, що він не росіянин, тому що не живе в Росії з тринадцятого року. А типу, це нам треба з пам'яті викинути? Дуже слушно написав мій колега з трибуни Андрій Розанов. Боб Арум настільки переконливо брехав, що повірив у свою брехню сам і змусив повірити боксерську спільноту. А хто зараз найбільш чесно і віддано робить свою роботу, так це Збройні Сили України. І давайте їх підтримувати. Я повністю довіряю волонтерам з організації Ukraine Alive дві тисячі двадцять два, які намагаються задовольнити потреби наших героїв та героїнь. Волонтерам зараз потрібні кошти, навіть десять чи двадцять ваших гривень мають значення. Посилання для донатів у закріпленому коментарі під цим відео. Підтримайте українських героїв. Олександр Усик продовжує готуватися до бою з Ентоні Джошуа. Українець виклав у свій інстаграм світлини з табору. На фоні видно український прапор, патріотичненька футболка на Ірію Іваничу, словом, усе як треба. Ну і пузіко видає Сан Санича в тому, що останній місяць хтось у варениках собі не відмовляв. Але воно, я сподіваюся, і на краще, тому що після перших тижнів повномасштабної війни, як бачите, на Усика було боляче глянути.
Сон, еда, тор- тортики не кушал, газировки не пил.
Еда, сон.
І допоки я записував це відео, стало відомо, що офіційно Олександр Усик вийде на реванш проти Ентоні Джошуа двадцятого серпня у Саудівській Аравії. Будемо стежити, а поки що пишіть, хто все ж таки кого підкорить. Усик, який вже бив Джошуа, чи Джошуа, який міняє взагалі все для того, аби підкорити українську гору. Пишіть у коментарях. Український боксер Іван Редкач раптово зустрівся із російським боксером Дмитрієм Біволом. Потрібно розділяти спорт та політику. Хоча цей принцип йде в історію і слід визнати, що вони нерозлучні, для мене спорт залишається поза політикою, тому що старанно трудяться спортсмени, а в даному випадку потом і кров'ю. Не один політик так не трудиться. Ну, ви знаєте, для мене як для блогера такий інформаційний вкид від українського боксера – це просто хліб для хайпу. Тому що зараз я можу з піною біля рота доводити вам, що цей клятий Редкач не правий і що він взагалі собі дозволяє, так же не можна.
І так дійсно не можна. Але ж це Редкач, там от стільки боксу і стільки хайпу. Я серйозно, тому не бачу сенсу в це прям сильно впрягатися, лише наведу кілька аргументів, чому, власне, й говорю про такий хайп довкола Редкача, а не про бокс. Висміяв Усика за те, що він змінює то одяг, то зачіску. Я можу дати Оскара цьому клоуну. А ще він домовляється за бій біля Ашану з якимсь слоном із Києва. Крім того, Редкач наїхав на Кличка, коли той розкритикував Ломаченка за прапор Білгород-Дністровського. В якості патріотизму могли би виділити гонорар або хоча б грамоту, а то на голому патріотизмі все-таки якось голодно. З великою повагою до Кличка молодшого скажу, легко копіювати з Вікіпедії слова про значення патріотизму, коли старший брат у тебе мер Києва. Коротше, цих треш-історій з Редкачем ну просто море, ну реально море. І повірте, я не хочу в усьому цьому зараз борсатися. Несподівано, приємно і просто класно. Майк Тайсон підтримав народ України.
Hey, this is Mike Tyson and Ukrainian people, I'm with you.
Погодьтеся, що це крутий меседж, під яким точно має бути ваш лайк. Хоча наскільки це несподівано, питання дискусійне, адже Майк Тайсон – це друг України в боксі по типу Бориса Джонсонюка в дипломатичній сфері.
It's okay. I'm good.
Наприклад, раніше Майк Тайсон вписався за Україну в чотирнадцятому році, коли Росія окупувала частину Донбасу та Крим.
Get out of the Ukraine.
Хоча, як мені здається, найбільш приголомшлива історія між Майком та Україною сталася в Одесі, коли він хотів вмазати росіянину. Ви про неї не чули? Гляньте ось тут, там ціле відео про Майка Тайсона та нашу країну. Рой Джонс викликає на бій Володимира Кличка.
What?
Щороку Міжнародна зала боксерської слави відзначає кількох боксерів, яких, власне, і вносить у свій список. У цьому році до їхнього числа увійшли такі: чемпіон у трьох вагах Джеймс Тоні, нереальний Мігель Котто, який брав пояси у чотирьох дивізіонах, та улюблений з дитинства для багатьох Рой Джонс молодший. І ніхто би Рою Джонсу слова би не сказав, якби не...
Я русский.
Задля того, аби дати раду своїм боргам в Америці, у дві тисячі п'ятнадцятому році Рой Джонс пішов на компроміси з совістю, якщо така є. У п'ятнадцятому році Джонс поїхав до окупованого Криму, аби там особисто у Путіна просити про російське громадянство. Ну, ви знаєте, такий собі бартер. Мовляв, давай ти, Джонса, поторгуєш своєю впізнаваною фізіономією з російським прапорцем, ну а ми тобі даємо громадянство, ну і допомагаємо там якось з боргами. І якби Рою було повністю начхати на те, що він поїхав на окуповану в Україні територію. Ну, повний лапоть.
Это называется лапти.
Лапти.
Дізнавшись про включення Джонса до Міжнародної зали слави боксу, на це відреагував Володимир Кличко. Є одна особа, до якої в мене є серйозне питання. Одна особа, яка порушила закон України та відвідала окупований Крим з території Росії. Ця особа – Рой Джонс.
Тож, Рою, ти на чиїй стороні? На стороні агресора чи захисника свого права на існування? Я поважаю тебе як боксера, але в мене є питання до твого морального компасу. Москаль американського походження із відповіддю не забарився. Я не знаю, що ти там говориш про політику, але якщо ти хочеш битися, то можеш мені зателефонувати. Я маю на увазі, що все добре. Чому ти націлився на мене? Я ніяк із цим не пов'язаний, у мене є люди з обох боків. Я нікого не хочу бачити на війні, тому що Ломаченко один з моїх найулюбленіших боксерів. Ви думаєте, мені хочеться дивитися, як він воює з Росією? У мене є двадцять п'ять дітей, яких я треную в Росії, аматорів, які не мають нічого спільного з цим. Я теж переживаю за них. Я нікого не хочу бачити на війні. Ти не єдина людина, яка має проблеми. Не намагайся втягнути мене в це. Я не знаю, чому в Україні внесли мене до чорного списку за відвідування Криму. У п'ятнадцятому році я навіть цього не розумів, оскільки я займаюся боксом, а ти хочеш розжарити атмосферу, ти можеш прийти і отримати бій. В іншому випадку я не хочу чути, про що ти говориш. Про бій. Це повний абсурд. Я просто нагадаю, що в п'ятнадцятому році ще в строю були і Джонс, і Кличко, і вони проводили свої поєдинки. І це були зовсім різні поєдинки. Об американця тоді на Росії ноги витер Енцо Макарінеллі, ну уже далеко не топчик. Кличко теж програв у п'ятнадцятому році. Будучи практично вічним чемпіоном світу, він поступився Тайсону Ф'юрі. Втім, це були дві діаметрально різні поразки. Якщо зараз співставити нашого Володимира Кличка і їхнього Роя Джонса, ви за кого? Напишіть Кличко, якщо думаєте, що переміг би українець, ну або Джонс, якщо... Якщо Джонс. Ну, напишіть, якщо раптом. А щодо всієї ситуації з Росією, Україною та Джонсом, ну, його дивно зараз за це прям жорстко пилососити, бо ну він точно не в контексті всієї цієї історії. Йому російська політика до одного місця. Але знаєте, це як із законом. Якщо ти щось порушив, але не знав про те, що це порушення, ти все ще винний і маєш нести відповідальність.
Владимир Владимирович — мой человек.
Як ви розумієте, найбільші герої – це ті, що якомога міцніше дають тягла росіянам. А це Збройні Сили України і боксери. Тому п'ять побиттів русні дивіться у цьому відео. Слава Україні!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.